Київ, двадцяте лютого, День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Місто стоїть в шалених корках. Звичайно, це викликає роздратування у киян, які поспішають на свої робочі місця або поспішають в інших справах. Але треба сказати, що причина цих корків все ж таки має бути радісна, якщо взагалі корки можуть бути радісними. Причина все ж таки в тому, що до Києва завітав високопоставлений гість. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Прошу вас про підписку, поширювати це відео, рекомендувати друзям і бути надалі з нами. Отже, що ж могло трапитися двадцятого лютого і хто міг завітати до української столиці? Звичайно, мова йде про президента Сполучених Штатів Байдена. Візит е, природньо тримався в таємниці. Очевидно, ми самі про нього дізналися, власне кажучи, з того, що побачили уже в Києві і перекрите місто, і кортежі, і ситуацію, яка є, і знаючи, що е, лідер американської нації збирався відвідати Польщу з двадцятого по двадцять друге лютого, скоріш за все, він її вже відвідав і відвідає ще зі зрозумілих причин, е, очевидно, то ми можемо сказати, що президент Байден вирішив піти на такий рішучий крок і, можливо, навіть всупереч, е, скажімо, своїм радникам з питань безпеки, все ж таки відвідати українську столицю. Для чого це американському президенту? Перше, це чіткий посил і меседж Росії про те, що Україна стоїть, Україна встояла і Україна відбулась і відбудеться як вільна, демократична, незалежна держава. І жодні агресивні путінські неоімперські амбіції цього не можуть зламати. Друге, це сигнал про те, що вся військова машина, яку задіює Росія сьогодні проти України, вбивці, вагнерівці, велика кількість російських військ, які йдуть фактично ось цими валами, намагаючись прорвати українську лінію оборони, вони не здатні зупинити української боротьби, українського спротиву і того, що цієї боротьби, на яку, на яку встав весь український народ. Третє. Це символічно з цієї точки зору, що двадцятого лютого ми згадуємо подвиг наших героїв на Майдані, які під кулями фактично проривалися і досягли того, що впав злочинний режим Януковича, який е, ганебно втік е, зі своїми багатствами до Росії, де на сьогоднішній день і ховається. І подвиг їх, з їхнього подвигу, з подвигу героїв Небесної Сотні, які продовжували ось цю еволюцію боротьби, яка йшла в нас завжди, еволюцію за боротьбу за свободу, за вільний демократичний вибір, за те, щоб ми жили так, як ми хочемо на нашій е, українській землі, ось ця тяглість, вона продовжується. На превеликий жаль, ми продовжуємо платити надзвичайно високу ціну за наші прагнення людськими життями, Життями наших героїв, і ця боротьба, вона триває. Але, як слушно зауважив Верховний головнокомандувач України, президент України, рабів до раю не пускають, так і головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний про те, що боротьба триває, ми її продовжуємо. І приїзд таких високих гостей в цей день – це засвідчення підтримки нашої боротьби. А тепер, звичайно, до практичних кроків підтримки засвідчення цієї боротьби, тому що, зрозуміло, політичні заяви, символізм – це безумовно важливо, але наша боротьба потребує ресурсів, вона потребує зброї, вона потребує фінансів, вона потребує матеріальних ресурсів, і це все потрібно підтримувати. Ми це прекрасно розуміємо. Отже, практичні кроки. Що може оголосити президент Сполучених Штатів Байден, окрім символічних політичних заяв, які я сказав? Перше, це рішення про надання Україні винищувачів. В першу чергу мова йде про літаки типу еф шістнадцять. А я хочу нагадати, що напередодні в п'ятницю Київ відвідував, це було сімнадцятого лютого, в п'ятницю, <clears throat> перепрошую, Київ відвідував прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. І я думаю, що він не просто так відвідував, і ці візити вони між собою пов'язані, тому що Нідерланди – це фактично перша країна в Європі, яка сказала про те, що вони розглядають можливості передачі Україні літаків еф шістнадцять. І Україна звернулася офіційно саме до е, Нідерландів е, з проханням передати цю авіацію. Це другий принциповий е, момент. А третє, це те, що, очевидно, вже проговорювалися параметри передачі цих літаків. Четверте, ми не можемо виключати, що на цих літаках вже проходили і проходять навчання українські пілоти, тому що я хочу нагадати, що рішення про виділення фінансування на навчання українських військових льотчиків на літаках еф шістнадцять було ухвалено Конгресом США ще влітку минулого року, сто мільйонів. А навряд чи хтось би просто так ухвалював рішення про надання таких коштів, тому що все ж таки в Сполучених Штатах рахують гроші платників податків. Тобто еф шістнадцять, друге, це розширений пакет оборонної допомоги, інших видів зброї, далекобійної артилерії, джей ел ес ді бі, додаткова підтримка бронемашин, розвідка і так далі. Все, що необхідно зараз Україні. Третій момент. Я думаю, що буде йтися про додаткові санкції проти Росії, проти Кремля. І ці санкції будуть як, звичайно, проти фізичних осіб, індивідуальні, так і проти секторів економіки. І так само ці санкції будуть покликані на те, аби уже унеможливлювати обходження тих санкцій, які були раніше запроваджені, так звані вторинні санкції для того, щоб закривати Росії лазівки, через які вони намагаються обходити існуючі фінансові і санкційні обмеження. Це важливо. Ось з цим, я думаю, приїхав до нас високопоставлений гість. Ми, безумовно, чекаємо на подальшу підтримку України. Для нас дуже важливо отримувати необхідну зброю і збільшувати, підвищувати тиск на Росію з тією метою, аби наближати нашу перемогу, аби деокупувати нашу територію і аби все ж таки через ту зброю, яку ми отримуємо, літаки. А чому це важливо? Я вже розповідав, чому літаки настільки важливі, тому що вони здатні встановити панування української авіації в небі. І це принципово, тому що тоді буде знищуватись російська артилерія, російська техніка, скупчення живої сили. Це додаткові інструменти, це десятки хаймарсів тільки в небі. І це треба розуміти, що найменше хаймарсів, що вони дадуть нам. І це призведе до зменшення наших втрат, до збільшення втрат ворога і як наслідок до нашої перемоги. Тому сигнали е, про підтримку України зараз цей момент, вони надзвичайно важливі. І загалом чекаємо позитивних результатів від поїздки і так, от такого турне в Центральну Східну Європу президента Байдена, чітких посилів про підтримку України. Ну і, звичайно, віримо в нашу перемогу. Тримаємося, бережіть себе. Слава Україні!